Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Як вам моя накрутка на Dyson? Я зробила це сама, феєчки! Хто хоче, щоб йому також дарували Dyson, заказуйте амулет на подарунки. Він себе справдить, повірте, я маю на увазі вартість цього амулету і подарунки, які ви отримаєте. І так, якого чоловіка ваше життя веде Всесвіт? Дівчата, чоловіка веде по тузу пентаклів. Дуже класного чоловіка, на зустріч з яким ви навіть не очікуєте. І навіть не мрієте, ви думаєте, ні, в моєму житті вже це нереально. Як і нереально, Ханочка, коли ти прибереш свою обувку. Да, вже треба літню прибирати. Так, іде до вас чоловік, маг, тобто людина, яка може здійснювати ваші бажання, яка може говорити і робити. І по аркану зірка він до вас йде, сонечки мої. Тобто людина йде здійснювати ваші бажання, хоча ви його сприймете з мечем. А чому феєчка сприйме його з мечем? А тому що феєчка королева жезлів, красива, сексуальна, енергічна, має багато планів, на неї всі і так задивляються. І в житті феєчки були вже почуття, але ці почуття були по дьяволу. Тобто її дуже тягнуло до нього, його тягнуло до неї, але був третій фактор якийсь. Третій фактор, який не давав ці відносини, хоч і є кохання, зробити щасливими. Третій фактор може бути інша жінка, алкоголь, наркотики, дівчата. Може бути навіть те, що людина просто вас не вибирає, вами маніпулює. Тобто вона любить, але вона й сама не розуміє, що вона зараз, їй потрібно вибрати це кохання, розумієте? Не всі вміють любити і не всі готові відкритися коханню, бо для багатьох це боляче, зараз його не захищаю, пояснюю. І десятка чаш. До вас йде чоловік, з яким ви будете щасливі в коханні, який буде вас кохати так, як ви того хочете. І шість чаш, ну як же без нього? <laughs> У когось це буде чоловік з минулого, але на себе не натягуйте. Це буде десь 10%, не більше. 90% це буде чоловік, душу якого ви знаєте з минулих життів.
Тобто ви впізнаєте цього чоловіка, але це буде спокій на душі, це не будуть утіх метеликів, на які багато хто з вас чекає. Що ще про цього чоловіка? Ой, ну все, дівчата, я закінчу, бо розклад дуже крутий, треба було ще після туза пентаклів закінчити. Десятка пентаклів. Цей чоловік йде для вас, десятка чаш, десятка пентаклів, щоб зробити з вами стабільні, надійні стосунки, у нього є гроші, він готовий вами опікуватися, брати за вас відповідальність, кохання. Тут, дівчата, тут йде реально чоловік подарунок долі. Але, знов кажу, якщо ви сидите, над собою не працюєте, тільки чекаєте, поки Ханочка вам щось нагадає, то це розклад не для вас. Розклад для тих, хто реально будує своє життя, не очікуючи чоловіка. Завжди такий чоловік приходить тут спитати, коли ви вже не хочете його. Ви кажете, вже все, я сама собі все дам. Напишіть, в якому стані ви зараз знаходитесь. Чи хочете ви чоловіка, чи я маю на увазі от саме, що все, хочу заміж, вбийте, але хочу. Чи ви вже, в принципі, готові сама жити щасливе своє життя, бо воно справді щасливе.